Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 28 вівторок. І вирішив відвідати низини Карпат на наявність підпеньок, подивитися. Ну, може, глянемо і за білими грибочками. Значить, 9 година, плюс 5 градусів тепла. І поки листя не впало з тої гірки, ми її спробуємо відвідати. От. Поговарюють, що дрібні підпеньки є. Ну, спробуємо знайти. І так вперед, вперед до лісу. І так заходимо до лісу. От пройшовся я хвилин 10. Взагалі мене дивує, бо... О, перший грибочок. Якийсь. Бо я не зустрів взагалі ні їстивних, ні неїстивних. А це якийсь у нас, навіть не знаю який. А, це маслюк. Маслюк, який вже висох, сухо. Сухо, десь треба переїжджати в інші місця. У цих місцях гарні білі росли. А росли то вже в минулому. І зараз порожньо. Але в лісі гарно. Що гарно, то гарно. Щось до мене все більше думка приходить поїхати в високогір'я Карпат. Там може щось краще. Може.
От проходжу з тими місцями, де я колись збирав підпеньки, і нічого. Абсолютно нічого. Ні малого, ні великого, ніякого. І який вихід? А вихід, мабуть, треба відвідати високогір'я. От, приїхали в високогір'я Карпат, приїхали кілька десятків кілометрів, а тут який дощ паде. Дощ паде і досить, досить сильний паде. Ну, все-таки ми зайдемо чуток в ліс, подивимося, чим дихає тут ліс. Ну, я не сподівався, чесно говорячи. І так, знайшов я білого, але він і невеликий, і вже гнилий. Не було навіть що і показати. Ну, але ліс тут такий веселіший, як в низинах Карпат. От. Є якісь всякі мухомори. Ну, не будемо казати, не ті гриби, які ми беремо. І що характерно, що муховиків немає. Ні одного. Все-таки я думав, що вони могли би бути. Ну, раз нема, то немає. Добре, сходимо до нашого транспорту. Нема що тут робити. Вже й дощ пройшов. Вирішив вже подивитися. О, вже сонечко світить. На червоняки. Отут гарне місце червоняків, але не видно. Не бачу я. Чогось свіженького. А Так, ну, щось знайду, покажу. Як знайду. Пройшовся я тут, де полюбляли рости червонячки. Нема ні гнилого, ні живого, ні гнилого. Так що будемо сходити і подивимося, мабуть, ще заради цікавості на журавлину. Зайшов на журавлину подивитися і дивлюся, журавлина є, хоч дрібна. Ну є. О. Що ж, може би назбирав з півлітра. Потрошки, потрошки. Але дивимося, де є така більша. От. Ще й не трогана є. Ну, попробуємо. Ось яка журавлина, і як її не збирати. Треба збирати. І так, щось мені вже піднадоїло збирати. Щось трошки назбирав, казав пів літра, назбирав більше літри. І то буде на квашення капусти. От, журавлина є, збирати можна і треба. От я завжди зауважував, збирайте журавлину, вона укріплює судини і серце укріплює, і воно стає еластичним, так як жувачка. При високому тиску воно не лопає. Номер один ягода в світі. Почитайте в інтернеті. В інтернеті написано гарно. В Америці комбайнами збирають. Спеціальні фермери є.
Так що за ваше здоров'я дбайте ви самі, бо ніхто за вас не подбає. Ну, а всім, як завжди, бажаю здоров'я і миру. Грибочків я нині не знайшов. Вам бажаю знайти і немало. І не забувайте за журавлину. І всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі. І ще одне, бо зараз буду запитувати, як вживати. Я вживаю цілу зиму. Ну, місяців, будемо казати, десь 6. 5-6 місяців. По чайній ложечці в день. Тут, як для мене, головне кожного дня по чайній ложці. Значить, немає чи коли, чи рано, чи ввечір. От. Ну і до капусти. Капусту, та якби багато не давати. Я даю так на око. Як вам розказати, отак у банячку, ну, виворці, будемо так казати. Значить, полоса капусти і на полосу дві жмені, три жмені журавлини. Капуста тоді стає досить смачна. І ягода зараз вже наполовину м'яка. Чим далі, тим вона зм'якне і буде важко збирати. Так що вперед, збирайте ягоду. Ягода є.